Сьогодні ми бачимо, що держава виділяє десятки мільйонів гривень на створення якихось серіалів, фільмів державних. Як до цього ставиться звичайний люд, звичайний народ, який живе звичайним життям? Доброго дня, що ви скажете з цього приводу?
Добрий вечір, студія. Я думаю, б краще ці кошти виділили б нам на лопати, то ми вже весь день копаємо двома лопатами. Лопати не наші, як ви зрозуміли. І там он хлопці далі вам покажуть, вони копають тими лопатами, скоро ті лопати зітруться. Треба кошти на нові лопати.
Зрозумів.
А ну спитайте, що вони думають.
Дякую. Зараз перейдемо до звичайних людей, які тут відпочивають, мабуть, в парку чи ще щось.
Копачі.
Доброго дня, шановний. Скажіть, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу?
Доброго дня. А, я вообще в політику не лізу, це не моє. М, м, Я думаю, що бабки не проблема вообще. Вообще мені пофіг вообще.
Я вас зрозумів. Шановний, так як е, там сказали, що ви тут копаєте чиїмось чужими лопатами, е, що ви думаєте з цього приводу?
Я думаю, що ще мені дуже подобається, як в Києві вулиці ремонтують за сказочні бабки. Дуже сильно подобається.
Чуєш, репортер? Не відвлікаю все.
А ще мені подобається, як мозолі натираються <laughs> чужою лопатою.
Я вас зрозумів.
Ну давай, давай, не останавливайся. Ну, блін, багато балакаєш. Ну що ви відвлікаєте хлопця, блін?
А знаєте, що він копає? Ти покажи, що, що він копає.
Ти бачите, що він працює, блін.
А чому він копає?
А
Я
Йому пофіг на
ну
не знаю.
бабки.
лівіше поверни камеру чуть-чуть.
Копайте, бо вб'ють, але ви ж живете просто звичайним життям, я не розумію, навіщо ви копаєте?
Це мотивація.
Можливо, ви будете садити тут дерева?
Басейн зробимо.
З вами були кореспонденти каналу вісім плюс чотири. До побачення, телебачення.
дванадцять.